Світло — це енергія для душі, це і є піща, <laughs> да, це її харчі. <laughs> Та, от, і це чисті високі стани і емоції радості, натхнення, трудолюбності, працелюбності. Це те, що вона їсть. Розумієте? От оця епіноя світла від торкання до таких вимірів, вона росте. І великодушшя – це не якесь явище магічне, це перебування в цих станах. Великодушшя, великою душа стає тоді, коли вона любується, милується, коли довкола краса, коли йде сприйняття музики, вібрації творчості, естетики будь-якого рівня. Розумієте, що це ну, дійсно це почуття, вони високі, почуття високі. Щоб проживати почуття, треба бути собою почутими.